Вітаю, друзі, з вами Lemok. Тут уже оновився список техніки, яку ми можемо придбати за золото, і у нас є три, я б сказав, доволі таки непогані машини. Це Ш Г П Т К Т В П сто, або так званий шпак, як я його називаю. Він коштує всього-навсього дев'ять тисяч п'ятсот золота, це небагато, як на прем ПТшку цього восьмого рівня. Вона доволі цікава, дуже добре грається на фугасах. На фугасах взагалі чудово, весело грати. А потім у нас так звана двохстволка. Ну, на даний період часу, що можу сказати? Дивіться. Тут основні снаряди під калібри. Це, звичайно, погано, те, що під калібри, тому що вони доволі часто рикошетять. Зараз дуже багато техніки, в якої, в якої, ну, занадто багато броні, скажімо так. І десь там відсілюючи, постійно відбуваються рикошети. Стосовно механіки залпу, ну, не ви не... <laughs> Тут, як би так сказати, тут ви будете використовувати її в кращому випадку один раз в п'ять боїв, ну, тобто використовувати позитивно то, що у вас залетять обидва снаряди. А в іншому випадку, ну, вигідніше набагато стріляти просто по один раз. Коштує десять шістсот, в принципі, танк непоганий, але він страждає зараз за рахунок підкаліберів і за рахунок мінус п'яти, який в нього є кутів вертикального наведення. Тому, в принципі, думайте самі. Не можу сказати, що танк уже застарів, але, тим не менше, є й набагато зараз цікавіші машини, тому думайте, власне, самі. Стосовно лиса, це один із кращих ес те на своєму рівні преміум ес те, причому які у нас циклічні. Тому навіть зараз він залишається один, одним із кращих. Я вже давненько на ньому, не, звичайно, не грав, але в ангарі він у мене є. І, в принципі, по статистиці він доволі таки непоганий, шістдесят сім відсотків перемог, тисяча п'ятсот. Ну, тобто свої ХП я на ньому відбиваю. Я не сказав би, що я якийсь там супергравець. Тому, власне, так. Шпак, ну, тисяча сімсот дамажки, тобто можна настрілювати з кущиків собі. Мені, чесно кажучи, подобається. Граючи, граю я на ньому на більшості на фугасах, власне. І у нас, так, двохстволочка, де вона тут у нас є? сімсот три, всього-навсього дев'ятнадцять боїв я зіграв на ній. шістдесят три відсотки перемог, тисяча чотириста, ну тобто свої ХП по факту я на ній відбиваю в такому божевільному рандомі, який зараз. Тому, в принципі, вся, весь список техніки він гідний, можна брати всі три машини, якщо вам дозволяє ресурси. Тут, власне, дивіться, кому що, власне, підходить. От такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!